4 лютого в світі відзначається День боротьби із раковими захворюваннями. Живучи в третьому тисячолітті, такий діагноз, як рак, досі лякає, незважаючи на те, що у сфері науки і техніки, і, зокрема генної інженерії, здійснено суттєві ривки вперед, вперед до прогресу. Сприйняття такого діагнозу, як рак, залишається стереотипним, тобто як страшна неминучість та приреченість, зокрема, якщо говорити про рак шийки матки, який за останні роки, як то кажуть, помолодів. Чому так, а також про інші важливі аспекти навколо даної теми ракових захворювань говоримо сьогодні із обласним позаштатним онкогінекологом, завідувачем онкологічним відділенням обласного онкологічного клінічного диспансеру Доликом Степаном Степановичем. Доброго дня, пане Степан.
Добрий день.
І одразу перше питання. От чому все ж таки, якщо зупинятися на онкозахворюваннях раку шийки матки, чому це питання є актуальним, залишається актуальним і гостро представленим?
Ну, напевно, треба сказати деякі статистичні дані.
Угу.
Якщо в світі щороку виявляються 600-650 тисяч нових випадків раку шийки матки, щороку в світі 270-290 тисяч помирає від раку шийки матки. Якщо це брати в Україні, то щоднини 6 жінок на рак шийки матки помирає від цього захворювання.
Ну, чому? Чому? Ну, це ж наскільки вже і проінформовано.
Питання стоїть дуже в простих.
Так.
Питання стоїть в чому, що це єдине захворювання, яке можна попередити.
Угу.
Одно із єдиних у онкогінекології. І меседж такий. Життя кожної жінки в її руках. Меседж другий. Рак виліковний.
Угу.
Меседж третій. Треба спіймати на рівні передракових станів. Що для цього необхідно? Це щоб пацієнтка, жінка один раз в рік прийшла до гінеколога.
Ну, дивіться, це інформація не нова. Дійсно, от є усвідомленість людей, жінок, власне, але тим не менше проблема залишається і вона прогресує. В чому ж тоді, на ваш погляд, головна проблема? Все ж таки, що не вирішується, і от якось воно не діє, цей механізм.
Ну, напевно, основна проблема – це відсутність такої поширеної, достовірної інформації.
Угу, угу.
Нам треба поміняти Суспільство в плані того, особливо жіноче, в плані того, щоб вони слідкували за своїм здоров'ям.
Угу.
Нам треба поміняти суспільство в ракурсі чого? Влада, освіта, медицина, громадські організації, чоловіча частина людства, церква обов'язково, для того, щоб стимулювати або знайти таку мотивацію, щоб жінка пішла все-таки до гінеколога, взяла той мазочок на ракові клітини, після того сама поцікавилася.
Угу.
Якщо це передрак, 100% оздоровилася.
Угу.
Якщо то ранній рак, теж 100% оздоровилася і не допустили до того раку, коли вже п'ятирічна виживаність є тільки 30-35%.
Угу. Ну, якщо брати середньостатистичну жінку, от яка все ж таки зважується, це чомусь дуже от важко зважити жінці от, на обстеження гінеколога, то вона відбула ось цей прийом. І чи може ось цей прийом, такий середньостатистичний, якраз виявити ті всі речі, про які ви кажете? Чи це якась особлива процедура?
Дуже гарне питання, я вам дякую за нього. Якщо жінка хоч один раз в своєму житті від 30 до 50 років прийшла до гінеколога і взяла і зробили інформативний мазок на ракові клітини, на 40% зменшується захворюваність і смертність від раку шийки матки.
Угу. Угу.
Якщо це вона зробила кожен рік, то це зменшиться на 90%.
Це можна зробити
Це можна зробити в любому медичному закладі.
Так.
Це є безоплатно. На це держава виділила гроші.
Угу.
У нас існує ціла інфраструктура. Тобто в селі це акушерка, медсестра, сімейний лікар, зараз вже буде, або виїзна бригада акушер-гінеколог приїжджає.
Угу, угу.
В районі це акушер-гінеколог, медсестра, акушерка, тому що в кожному закладі медичному існує оглядовий жіночий кабінет.
Угу.
Що сюди входить? Підійшла людина, жінка, переступила поріг, 100% має взятися мазок на ракові клітини. 100% має подивитися.
Ну, на даний момент, ну, має так бути, а зараз так є?
Це проводиться, це робиться, але тільки в 30%.
Угу.
А щоб не допустити до раку, нам треба всю жіночу популяцію у 80% охопити цитологічним скринінгом і онкопрофоглядом.
Угу.
А сюди входить вже і огляд грудних залоз, сюди вже входить щитовидна залоза, шкіра, сюди входить уретра, сюди входить пряма кишка.
Угу. Ну, от, наприклад, якщо взяти середньостатистичну дівчину, от вона веде активний образ життя, і які мають виникнути у неї симптоми там, чи які передумови, щоб от вона все ж таки виник така думка і такий мотив, от, так, все ж таки здійснити цей огляд гінеколога?
Щоб піти до гінеколога. Ну, напевно, тільки, пані Надю, напевно, тільки обізнаність. Тому що кожна жінка, кожна дівчина повинна знати, що вона повинна пройти для чого? Щоб не допустити до раку. Щоб її виявили навіть захворювання на рівні перед раком.
Угу.
Раннє статеве життя, куріння, часта зміна сексуальних партнерів – це є та група ризика, ці передумови, що треба піти і перевіритися.
Угу, угу. Це якраз і є ті передумови. Угу. Угу.
Але це з боку онкогінекології, з боку акушерства, це є мертвий плід, це є виродливості, це є ранні роди, це переривання вагітності. Тобто тут є два аспекти репродуктивного здоров'я жінки.
Угу.
І в плані онкогінекології, і в плані вагітності і родів.
Ну, от, до прикладу, от, яка послідовність здійснення ось цих кроків? От по кроках. Що жінка...
Значить, маршрут жінки, припустимо, куди вона має піти, до кого вона має звернутися, щоб це зрозуміти.
Так. Угу.
Ну, якщо вона послухала нашу передачу, вона прониклася.
Угу.
Тому що в нас в Україні жінок дітородного віку помирає більше, як на АТО наших захисників,
Угу.
то це є тиха, повзуча смерть, яку ми не бачимо. Село. Жінка звернулася до акушерки. Взяли мазок на ракові клітини, подивилися те, що я вище сказав, і жінка має сама звернутися, що в мене там є, поцікавитися. Район. Це може бути знов-таки акушерка оглядового кабінету, це може бути акушер-гінеколог жіночої консультації. Стаціонар. Поступила на любе лікування, тут же ж мають взяти мазок на ракові клітини.
Угу. Угу. Ну, мають взяти, знову ж таки.
І беруться, і береться, але ви зрозумієте, що в нас зараз період міграційних процесів.
Угу. Так.
15-20% жінок виїжджають за кордон для заробітків.
Угу.
Старших 55 років, 2 і більше років жінок, які не оглядали з гінекологами, там існує 65% раку геніталій, звертається тільки 20% цих жінок. 40-55 років, де починається пік раку шийки матки, звертається тільки 30%.
Ну, знову ж таки, є якийсь такий острах от, вчасного звернення до лікарів. І, власне, ось цей якийсь от такий страх і є гальмівним ось цим таким фактором.
Ну, як перебороти страх?
Як з цим боротися? Так.
Страху не має бути. Людина йде, щоб здати, це є профілактичні міри.
Угу.
Вона не повинна боятися. Вона повинна піти і здати цей аналіз. І сама поцікавитися. І якщо хоч невеличка там є різниця в тому, вона повинна пройти поглиблене обстеження.
Угу.
Рак виліковний. І це меседж такий має бути.
Тобто, власне, і рак шийки матки – це якраз той...
Да. Але ми маємо 25 років, коли буде існувати 20-25 років, коли буде існувати передрак, ніяких симптомів немає, абсолютно не існує.
Угу.
Жінка повноцінно чує себе здоровою, і тільки на мікрорівні, коли взявся мазочок, коли подивиться апаратом, кольпоскопом, який безболісний.
Угу.
І це є в кожній жіночій консультації. І знов-таки я хочу наголосити, безоплатно.
Угу. Так, ну це ж що немало важливо.
Безоплатно держава видає на це гроші. Існують цитологічні лабораторії, вся інфраструктура для того, щоб це зробити, є.
Угу.
Необхідно, щоб жінка прониклася і прийшла, і це зробила.
Ну, ви також от звернули увагу на те, що роль чоловіків тут також не менш важлива. От більш докладніше оцей аспект, будь ласка, роз'ясніть.
Ми якось звертаємося до жінок, ми звертаємося до влади, ми зараз почали звертатися до церкви, ми почали звертатися до освіти, тому що нам треба, щоб діточок вчили.
Угу.
Діточки, ви йдіть. Нам треба поміняти цей світогляд неправильний.
Угу.
Нам треба поміняти цей світогляд в вищих учбових закладах, середніх, спеціальних, в громадських організаціях. Рак не тільки є в старших жінок, бо це є міф. Рак тільки в старших жінок. Але рак зараз у молодих жінок.
Власне, про що йдеться? Що це досить молоді дівчата.
Питання стоїть, якщо до 18 років, да, молоді дівчата вже у 50% згідно даних росіян, сусідніх країн Білорусі і Росії, 50% вже мають сексуальний дебют, а це значить є інфікованість вірусом папіломи людини.
Угу.
А якщо це інфікованість вірусом папіломи людини, то протягом 10-15, максимум до 20 років, якщо це буде інфекція персистувати, буде рак.
Угу.
Передрак, а потім рак.
Ну, тобто це недостатнє десь виховання і недогляд, власне, проінформованість самих батьків, самих вчителів.
Від передраку до раку це 3-5 років. Батьків, сім'я, школа, середні учбові заклади, вищі учбові заклади, засоби масової інформації обов'язково 25-м кадром мусить це діло вкладати.
Угу.
Ви підіть, ви перевіртеся, поцікавтеся за своє здоров'я. В Японії не платять за хворобу, в Японії платять за здоров'я.
Угу.
Якщо в Японії ти мусиш пройти 7 кілометрів в день, і тобі це показало, і в кінці місяця тобі зняли великий податок, то там платять за здоров'я.
Угу.
І ми повинні платити за здоров'я. І ми повинні своїх жінок
От, власне, повертаючись до цього аспекту відповідальності чоловіків.
знов-таки повертати. І знов чоловіки. А чоловіки чому?
Чоловіки не повинні самоусуватися. Це твоя любима жінка, це твоя любима дівчина. І ти теж повинен знати, що вона має бути здорова і зараз, і через 5, і через 10, і через 20 років.
Угу.
Ти пішла, ти перевірилася. Воно звучить, можливо, можливо, не так приємно, не так, як би мало звучати, але ми повинні до цього йти. Другий момент. Ми повинні проповідувати цнотливий спосіб життя, а не сексуальну революцію, яка проходить зараз у нас і пік.
Угу. Так, ну це насправді також.
Цнота. А що таке цнота? А цнота – це не жити статевим життям, зберегти свою шийку, не інфікувати її і не допустити знов-таки до передракових ракових станів.
Угу. Ну, це якщо говорити про ось такі от вже більш такі вагоміші передумови виникнення раку, але все ж, якщо повертатися до факторів визначальних, якщо говорити вже про попередження захворювання, от який фактор є найбільш вагомим фактором, що зумовлює от
Ну, будемо казати, що рак шийки матки – це є інфекційне захворювання, вірусне, яке передається через статеве життя.
захворювання? Угу. Угу. Угу.
Відомий німецький вчений Цурхаузен, Нобелівський лауреат, це визначив, і ми маємо чіткий алгоритм дії цього вірусу.
Угу.
Тобто до 30 років він може персистувати, він є зараження, є вилікування, самовилікування навіть є.
Угу.
Але коли він декілька разів повторюється, коли він проходить в хронічну форму, він може викликати і передрак, і раки.
Чи я правильно розумію, це захворювання, яке передається від мами до доньки?
Це захворювання, яке передається статевим життям.
Угу. Тільки, виключно.
Від мами до.
Угу. Тобто генетичного тут немає аспекту.
Тут генетичного нема.
Угу. Угу.
Тут істинний вірус папіломи людини.
Угу.
Це то, що чоловік приніс жінці, це то, що хлопець приніс дівчині.
Угу.
Може не проявлятися. Він може проявлятися тільки тоді, коли понижується імунітет. У жінки він частіше проявляється.
Тобто тут ще аспект і незахищених статевих контактів також важливу дуже роль має.
Незахищених статевих контактів теж так.
Угу. Угу. Гаразд, якщо говорити знову ж таки про, от є, діагностували вже от наявність, як бути жінці в такому випадку? Що робити?
Все, що ми хочемо зробити, це ми хочемо зробити, щоб жінка прийшла, обстежилась на рівні передраку.
Так.
На рівні передраку, якщо вона приходить, ми її дообстежуємо і підтверджуємо, це забирається,
Угу.
І людина здорова.
Ну, яким чином?
Тобто, якщо це є передрак на шийці матки, це любими деструктивними методами, чи це електроніж, чи це лазер, чи це кріо, це забирається. Після того, припустимо, проводиться процес заморожування, і за 2,5-3 місяці там навіть знаку нема. Жінка може вагітніти, рожати. Тобто лікування надзвичайно просте. Це не лікування раку, коли треба хіміотерапію, коли треба променеве облучення, коли треба величезні операції, вже не органозберігаючі, а вже лікувати так.
Тобто тут якихось певних стадій, де точка неповернення не досягається все ж таки.
Тобто, якщо ми маємо першу стадію, да, так, перша А стадія – це 100%. Перша А2 стадія – це майже 100%. Передрак важкої ступені, бо передраки існують легкої, середньої, важкої ступені, це 100%. То ми хочемо на рівні передраку і ранніх форм, нульових стадій раку оздоровити і забути про це. Якщо це є дівчинка, то ми можемо в 12 років вакцинувати її. В 12 років, якщо вона не має ще сексуального дебюту, це просто супер. Одна ін'єкція через місяць, друга, через 6, третя, і дівчинка 8-8,5 років не має ні передраку, ні раку. А за той час вона стала вже дорослою, і вона може підлягати знов-таки взяттям мазка на ракові клітини, на онкопрофогляд.
Степан Степанович, гаразд. Які можуть іще бути от причини? Ну, тобто жінка веде порядний спосіб життя, регулярно от відвідує жіночого лікаря і тому подібне. І все ж таки, що ще може бути, зумовлювати власне захворювання? Які ще інші причини існують?
Я ваше питання зрозумів так. От вона гарно все відвідує, мазок взяла, все нормально. Що би ще можна було провести, що могло би ще викликати рак, таке, що ми ще мали би це виконати.
Так, те, що...
Ну, це є дві речі в світі, які визначають цей процес. Це знов-таки мазок на ракові клітини, або називається цитологічний скринінг. І друге – це взяття вірусу папіломи людини 16-18 типу, який викликає рак. Якщо ми провели ці дві маніпуляції діагностичні, і все мінус, ми провели ще через рік, і це мінус, то слідуючий раз в 3 роки ми можемо жінку обстежувати, і ми знаємо чітко, що в ближні роки там раку не буде, якщо нема додаткових введень вірусного агенту.
Їй це не загрожує захворювання.
Ви розумієте, про що я говорю?
Так. Якщо, до речі, от про скринінги ви згадали, і от так от з метою роз'яснення для наших телеглядачів є так звані онкомаркери і от скринінги. Так? От яка різниця між цими двома поняттями?
Скринінг, так, я зрозумів, дякую. Скринінг – це є сито. Тобто ми 80-90% всього жіночого населення перепускаємо через цей скринінг і хочемо виявити передрак.
Якщо цитологічно ми його виявляємо, ми дообстежуємо, забираємо і оздоровлюємо. Що таке є вірус папіломи людини? Це ми мусимо взяти на ДНК. На ДНК, знов-таки, із статевих шляхів і доказати, що там вірусу немає. І онкомаркерна діагностика – це коли ми маємо підозру і по одному методу обстеження, і по другому, і здаємо кров з вени на онкомаркер.
Угу.
Наскільки це захворювання, цей стан небезпечний в онкогінекологічному переродженні. Якщо і там нормально, то питання стоїть, що ця жінка повністю обстеження, даних за рак немає ні на тому, ні на тому, ні на тому рівні, і вона може бути підлягати тільки спостереженню.
Ну, це якщо говорити дійсно про такий дуже глибинний так, підхід до власного здоров'я, якщо говорити про здоров'я жінки і відповідальність за своє здоров'я перед самою собою.
Високий рівень, так.
Пане Степане, якщо все ж таки вже от резюмувати і робити певні підсумки, все ж таки, от є головна проблема того, що от це захворювання еволюціонує і воно поширюється. Що це за проблема, ще раз, от якщо з метою підсумку і з акцентування уваги наших телеглядачів?
Ну, напевно, ми зустрілися все-таки на телестудії з одною метою. Помогти нашим жінкам перейти цю боязнь, цей встид, це гальмо, щоб все-таки обстежитися.
Угу.
І меседж такий, що ваше здоров'я в ваших руках.
Угу.
Другий меседж – не дай раку заволодіти тобою. І третій меседж – це рак виліковний, але на ранніх стадіях.
Угу.
Якщо жінка зрозуміє ці всі три речі, питання абсолютно в тому, що тільки профілактувати. Її лікувати буде не потрібно. Але вона повинна зрозуміти, що вона повинна зробити кроки.
Угу.
Ми не можемо старших жінок 55 років заставити, наприклад, взяти пенсію тільки через те, що вони перейшли мазок на ракові клітини.
Угу.
Це згідно Конституції, це ненормально. Але ми розробляємо іншу програму. Ми хочемо пакети роздати жінкам, які не ходять старшим, щоб вони самі собі взяли аналіз на вірус папіломи людини безоплатно. І такі проекти вже започаткував я, і ми маємо їх цього року виконати.
Угу. Угу.
Виконати у районі Калуському, як район екологічного лиха.
Угу. Ну, до прикладу, в який спосіб це буде здійснено?
Ми зробимо такий момент. Значить, є пакет, в пакеті є, будемо казати, така необхідна апаратура, чи це називається у нас шпатель такий, для того, щоб ми взяли, щоб людина сама собі взяла мазок із піхви.
Угу.
Погрузила це в контейнер, обрізала, запечатала. В неї є адреса, тільки вона мусить підписати. І відсилає почтою, чи, наприклад, акушеркою, чи медсестрою в селі до даного лабораторного закладу.
Угу. Ну, це дійсно схема значно спрощує все.
Там роблять аналіз, дуже спрощена схема. Так, це ми хочемо запровадити як соціальний проєкт, безоплатний.
Угу.
Є підвищений рівень 16-18, потреба настрахатися, що може бути рак. Ми не говоримо вже за рак. Ми говоримо, що може бути рак. Людина це зрозуміла, да, підвищені її зобов'язаність перед навіть своїм здоров'ям.
Що, відповідно, підвищує від так. Угу.
І другий момент. От людина може взяти цей пакет, це їй безоплатно дадуть.
Угу.
Пішла до лікаря, їй лікар вже взяв. Це буде набагато точніше, інформативніше.
Угу.
Мало того, провів вже той же самий онкопрофогляд, а це він подивився і груди, і шкіру, і те, що ми вище говорили. І буде результат ще в 10 разів вищий.
Угу.
І ще кращий.
Куди звертатися от зараз, якщо, знову ж таки, є у наших телеглядачів виникла ось така от змотивованість, так? От так, куди звертатися, де можна отримати от повноцінну консультацію, огляд?
Потреба. Значить, і село. Це є ФАПи,
Угу.
це лікарські амбулаторії. Хто там є? Медсестра, акушерка. І одні, і другі навчені брати мазки на ракові клітини. Вони і беруть. Другий момент. Чи можемо ми заставити всіх? Ні. Тому ми підключаємо церкву. Тому ми підключаємо не тільки медицину, а голову сільради. І хочемо заохотити безоплатним обстеженням.
Угу. Тобто роз'яснювальні такі лекції, скажімо так.
Ми навіть будемо, да, просити, якщо жінки не проти, щоб медсестра чи акушерка прийшла додому і вдома взяла.
Угу.
В кожному селі є списки хворих, які роками не ходять. Тобто, якщо я дивлюся, роблю аналіз занедбаних випадків раку шийки матки, то 70% у них, 80 навіть, це люди, які не ходили по 2, 3, 5, 10, 20, 30, 40 років до акушера-гінеколога, до акушерки.
Ну, бачите, тому дивуватися нема чому насправді.
І нема чому дивуватися. З другого боку, як цих жінок попросити? Як їх треба до них підійти, щоб вони підійшли, так, щоб ми зустрілися.
От, власне, тому ми сьогодні з вами і зустрілися. Так. Угу.
Тому ми хочемо це зробити. В районі це знов-таки жіноча консультація, це оглядові кабінети в поліклініках, це стаціонари в обласних центрах.
Угу. Так.
Це теж такі жіночі консультації, міські пологові будинки, всі міські лікарні, обласна клінічна лікарня. Вони всі мають оглядовий кабінет і там працюють фахові спеціалісти.
Але отаке уточнення, чи я правильно зрозуміла, якщо жінка звертається, от планує планово звернутися до жіночого лікаря, тобто це той момент, який передбачений уже аналіз, так?
Запрограмований, так, передбачений і оплачений державою.
Угу. Угу. Тобто жінка, пройшовши плановий огляд, вона має можливість дізнатися.
Тобто жінка прийшла, я прошу вас взяти, да, я прошу взяти мені, да. Так, але вона мала би сама дізнатися за результат.
Угу. Угу.
Чому? Тому що це твоє здоров'я. Це ваше здоров'я. Ви зверніться. А може результат не інформативний, а може не взялося так, а може при транспортуванні якісь виникли проблеми іншого гатунку і треба дообстежити.
Ну, ви знаєте, от часто також є недостатнє розуміння, власне, різниці ось даного аналізу, от із так званий аналіз на торч-інфекцію і тому подібне. От який тут, яка різниця в цьому моменті?
Я зрозумів питання, гарне питання. Торч-інфекція – це є ті 5 видів інфекцій, такі, ну, стандартні, які викликають і передракові процеси, і безпліддя, і хронічні запальні процеси, і фіброми, і ендометріози, тобто різні.
Угу. Угу.
Сюди входять хламідії. Ну, хламідії поражають і очі, і суглоби, і печінку, і спайки, і злукові процеси викликають безпліддя більше як гонорея.
Угу.
Більше за хламідії викликає тільки туберкульоз жіночих статевих органів, там 95-96. Це мікоплазми, які теж викликають ці речі, це уреаплазми, це знов-таки вірус простого герпесу, перший, другий тип. Але саме основне це вірус папіломи людини, знов-таки 16-18 тип.
Угу.
Тобто, якщо ми хочемо спланувати, жінка йде на вагітність, ми маємо взяти хоча б мінімум 5 видів інфекцій. Це торч-інфекція.
Угу.
Бо тому що вони можуть викликати і передраки, і раки, вони можуть викликати і безпліддя, і хронічні запальні процеси, і запалення, і мертвонародження, і ранні, і викидні, і аборти, і так далі, ранні роди.
Ну, наскільки я знаю, торч, ось аналізи, вони насправді дуже дороговартісні, тому...
Торч-інфекція, будемо так казати, це практично приватні структури роблять. Один аналіз торч-інфекції донедавна коштував 50-60 гривень. Тобто, якщо це 5 аналізів, це буде 250 до 300 гривень. Чи є заклади державного характеру, що можливо? Я думаю, що це і шкірвендиспансер, що це може бути і перинатальний центр, де можуть брати людям, які, можливо, не можуть це оплатити. Цитологічний мазок на ракові клітини – це тільки безоплатний.
Тобто так називається, отак формулюється назва цього аналізу.
Я хочу це наголосити, безоплатний. Мазок на цитологію або на ракові клітини, я говорю спеціально для всіх на ракові клітини, щоб люди зрозуміли, що це на ті клітини, які можуть викликати рак.
Угу.
Це атипові клітини. І вони повинні насторожитися. Не обов'язково, що є атипові клітини, що це є рак. Це може бути передраковий стан.
Ну що ж, Степан Степанович, я думаю, знову ж таки, ми охопили всі важливі аспекти даного питання, даної проблеми, і все ж таки на завершення нашої програми, щоб не порушувати традицію, якими будуть ваші слова, звернення чи, можливо, побажання до жіночої половини нашої глядацької аудиторії?
Ну, напевно, ми скажемо, що ми дуже любимо жінок, а наша любов онкогінекологічна заключається в тому, щоб ви прийнялися так, як я прийнявся цією проблемою, як перейнялися ми разом з вами, пане Надія, і все-таки зробили той крок, пішли, обстежилися, тому що ваше здоров'я у ваших руках.
Угу.
А профілактика економить гроші, час і здоров'я.
Цілком з вами погоджуюся і підтримую вас, пане Степане, і від себе кажу, що так, здоров'я, наше здоров'я, і як і наше життя лише у наших руках, і відповідальність лише покладена на нас самих. Нагадую, що сьогодні нашим гостем був обласний позаштатний онкогінеколог, також завідувач онкогінекологічним відділенням обласного онкологічного клінічного диспансеру Долик Степан Степанович. Як завжди, на даний момент ставимо крапку. Всього найкращого.